Отже, Володимир Зеленський зараз прибув у японське місто Хіросіма для участі у саміті Великої Сімки, де він буде гостем е, у сесії миру та стабільності, а також матиме і особисті зустрічі, зокрема із Джо Байденом. Нагадаємо, що у саміті зараз беруть участь лідери країн Джі сім, а саме прем'єр-міністр Японії, президент Сполучених Штатів Америки, прем'єр Італії, Бразилії, даруйте, Британії, прем'єр-міністр Канади і канцлер Німеччини та президент Франції. Також на зустріч запрошені голова Європейської ради Шарль Мішель, Мішель та голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Цього разу лідери Джі сім, зокрема, будуть обговорювати питання ситуації та розкладу сил на полі бою в Україні, поточний стан санкцій і кроки, які можуть колективно зробити країни Великої Сімки для забезпечення виконання цих санкцій. За даними Reuters, Сполучені Штати та решта країн Великої Сімки також ухвалять нові санкції та заходи експортного контролю щодо Росії і обговорять ядерний шантаж Путіна та ідею міжнародного мирного саміту щодо України.